Іду уверенно. Ноги переставляю, не думаю про це.
Нічого, маленьку ходимо, да і все.
Ну, обережно, в мене хорош, хороша підошва.
Медленніше йдеш, стараєшся не спішити, стараєшся не похитнутися і все. Тільки своїм, як говориться, своїм застереженням того, щоб не зламати руку ногу, треба глядітися сьогодні.
Іду просто, да і все. Стараюсь не падати.
Жахливо, це просто жах. Ніяк не рятуюся, йду дуже повільно, не спіша і дуже обережно.
Да никак, вот так вот ползем, да и все потихоньку. А как, чем еще защитишься? Нечем ведь.
Я не хожу, я пенсионер, дома сижу.
Ну, не поспіхом і знаходити більш сухий, сухий асфальт. Ну, хоча він зараз не дуже сухий. Асфальт чи місця, де не так слизько.
Або посипані.
Не дуже. Не дуже. Весело.
Надіємося тільки на себе, тому що на комунальні послуги нема чого надіятися.
Купили такі, такі...
Ніхто ніде нічого не посипає, ніхто не чистить. Тільки що купили йому, бо дуже слизькі, то он купили такі, щоб, мов, впевнено можна було ходити. Бо це то неможливо. Це страшне. Голольот такий, що навіть от я вчора йшла на вокзалі в магазині, так я боялася, за перила взяла льод, на ступеньках льод. Це покалічитись нараз можна. І ніхто про це не дбає.
Не вернуться ті часи, які раніше були, коли працювала вся техніка, все, і люди могли щось посипати, отримати зарплату. А сьогодні це кинуло на свій произвол.